Якщо коротко, я почала вести блог. Якось лежала на ліжку і залипала в інсті. Одна купила машину, інша квартиру, третя по бартеру зробила зуби. Згадала, що мій зуб вже місяць чекає на пломбу, прийшла до висновку, що треба теж почати вести блог, щоб мати на те все гроші. Але який? Може, travel? Буду показувати, як я ходжу до магазину і назад. А може, beauty? Мій витікаючий кушон якраз те, що треба людям. Ладно, почнемо з лайфстайлу. Згадала, що в інсті всі гарно виглядають. Значить, треба хоча б помити голову. Помила, висушила, вклала. Фух, змучилась. Ладно, робимо фото. Так в мене обличчя завелике, так замале, а так в кадр попадає немита посуда. Тепер треба придумати, що написати. Може, якусь розумну цитату?
Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає.
Та ні, треба щось простіше.
День сьогодні ЗБС, і я красотка.
Ай, виставлю без підпису. Вже уявляю, як буду популярна і тисячі фоловерів будуть мене обожнювати. О, перше повідомлення від підписників. Чоловік просить купити яйця. Ну і ладно.